Мультсеріал, який не можна показувати дітям, адже він тільки для дорослої аудиторії. Якщо чесно, я коли почала його дивитися, я була трошечки в шокі. Тому що трошки піздець там відбувається. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали.
Це
Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво, став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія.
Є.
Дорослі та заборонені теми, чорний гумор, <laughs> купа всяких там кровавих сцен, і все це в одному мультику. І він називається Бріклбері. Так про що ж цей серіал для мультсеріал для дорослих?
Так.
Він розповідає про е, роботу п'яти рейнджерів і одного маленького ведмежати в Бріклбері парку. Це типу як заповідник. Парк-заповідник, от де вони працюють, вони там, типу, мають, мають, <laughs> по ідеї, берегти тварин, природу, але щось у них, блядь, це якось топорно получається, блядь, вони навпаки роблять тільки гірше. Цей мультик для тих, хто обожнює чорний гумор, тупі американські е, жарти.
Це.
От якщо вам це все подобається, то, будь ласка, цей мультик тільки для вас. Е, він намальований, має візуал такий, як Гріфіни, хто дивився Гріфінів, хто дивився мультсеріал Кільця. Ось це якраз для вас. Якщо вам таке подобається, будь ласка, серіал класний, прикольний. Там, по-моєму, три чи чотири сезони. Я подивилася перший, я прям в захваті. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться.